Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На черзі новий проєкт з потенційним airdrop. Melon – це єдиний протокол і платформа, здатна перетворювати культовий і вірусний вміст соціальних мереж у колекційний NFT. Простіше кажучи, різні меми з цією платформою буде простіше перетворювати в NFT, що дуже цікаво. На зараз в проєкт заінвестовано вже більше 1 мільйона доларів, але більш цікаво те, що їх репостив Binance. На мою думку, якщо хлопці з Binance звертають увагу на якийсь продукт, то він обов'язково приносить ікси. Так ось, зараз у нас є можливість почати фармити токени Juice, які конвертуватимуться в токени Melon. Якщо не помиляюсь, конвертація буде у співвідношенні 100 до 1, і перший airdrop буде від 40% ваших накопичених токенів. Що нам потрібно зробити на цей момент? Перше. Переходимо за посиланням в закріпленому коментарі або за посиланням з мого телеграм-каналу на сайт airdrop. Якщо у вас є проблеми під час переходу на сайт, змініть мову браузера на англійську, тому що якщо у вас браузер українською мовою, чомусь не працює. А ось бачимо сайт з airdrop. Що тут нам потрібно зробити? Перше, це підключаємо свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet і підключаємо свій гаманець. Я буду показувати тільки так, тому що я вже прогнав всі свої аккаунти, так що я не буду робити, я тільки буду показувати. Після цього, як ми законектили свій гаманець, ми конектимо Discord. Після того, як ми законектили Discord до сайту airdrop, ми підписуємося на канал в Discord самого Melon. Натискаємо Confirm і нас перекидає на ось цей канал. Тут нам потрібно спочатку пройти Verify, натискаємо капчу, тут ми вибираємо літери. Все, капчу ми пройшли. Далі нам буде потрібно зайти в MindChat та написати любе привітання. Я ще не перевіряв, але кажуть за те, що ми будемо спілкуватися в чаті, ми також будемо получати токени. Далі ми можемо перейти ось сюди, тут натиснути Ukraine, і нам додадуть чат українською. Тут ми зможемо вже більш комфортно спілкуватися з людьми, які спілкуються українською мовою. Все, друзі, тут ми все зробили, нічого тут тяжкого нема, так що, я думаю, розберетесь. Після того, як ми зробили всі вправи на Discord, у вас буде активна кнопка Collect, натискаєте її і вас перекидає на ось цей сайт. Тут ми можемо прогорнути вниз та почитати умови, які тут є. Але це не саме головне. Головне, у нас є тут завдання. Що нам потрібно зробити ще? Це підключити свій Twitter, за це ви отримаєте 500 Juice токенів, та верифікувати свій email, теж отримаєте 500 Juice токенів. А на Melon Zealy не поспішайте, трішки пізніше розкажу, що треба буде зробити. А далі на Zealy ви теж будете отримувати за завдання Juice токени. І ще покажу вам одну фішку, яку я теж сьогодні тільки помітив і зробив. Це потрібно вам в Discord до свого ніку додати ось цей допис. Тобто, дивіться, як я це зробив, переходжу на мій, і ось так я дописав цей airdrop. Завтра дізнаюсь, чи щось прийде, чи ні. А далі, дивіться, за моїм посиланням під відео або в моєму телеграм-каналі переходимо на сайт Zealy. Погоджуємось з умовами, та ми бачимо, вже будуть тут у вас дуже багато завдань. Я вже всі свої пройшов. У вас тут буде дуже багато завдань, зв'язані вони з соцмережами. Тобто треба буде в Твіттері лайкнути, ретвітнути, написати коментар. Тобто нічого тяжкого в цьому немає. Ну, ви все самі тут побачите. За це ми будемо отримувати XP, які потім будуть конвертуватися в токени Juice. А потім, після цього, як ви вже зробите, натиснете тут кнопку, щоб ще отримати 1000 Juice токенів. Тут ви будете бачити також всі бали, які були нараховані за ваших друзів, за квести, за те, що ви будете спілкуватися в Discord, в чаті, та за те, що буде прописано ось це у вас біля вашого ніку. Тобто за це ви будете отримувати поінти, які будуть тут відображати. Також зовсім забув, тут буде ще тест, який я вже пройшов. І щоб ви не шукали всі відповіді на ці запитання, я все залишу в своєму телеграм-каналі. Там буде 5 питань, на які я залишу відповіді в телеграмі. Ви можете перейти, подивитися і відповісти на ці запитання. Так що ж, друзі, все досить нескладно, зможете розібратись, а проєкт дійсно дуже цікавий, який, я думаю, насипить нам токенів, та ми зможемо заробити на цьому проєкті досить легко за прості дії. Я думаю, отримуємо непогані гроші.
Тож, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. В мене є ролики також з тестнетами, які потрібно зараз проходити. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому дуже багато кожного дня викладаю різних роздач та цікавих івентів. Дякую за увагу, всім пока!